Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія VaSh CaRs. І сьогодні до нас заїхало таке круте Renault Kangoo. Автомобіль привезений з Німеччини. Ми його привезли з Німеччини, там підібрали, оглянули і доставили в Україну. Вже розмитнено, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Отже, друзі, зробимо таке невеличке відео. Незабаром буде, звичайно, набагато довше відео з повним оглядом про цей автомобіль. Renault Kangoo – автомобіль 2017 року випуску, крутезній комплектації Limited. Це ексклюзивна лімітована версія, яких було випущено лише декілька із цієї партії. Тобто, щоб вам так пояснити. Дивіться, автомобіль, друзі, в оригінальному пасажирі. Тобто не перешивався, не переставлявся, не перероблявся, а так як він був, оригінальний пасажир звідти привезений сюди і розмитнений оригінально. Отже, друзі, автомобіль привезений з Німеччини. Привезли ми його там, підібрали, оглянули і вирішили однозначно купувати. Вже завезли в Україну, розмитнили, сертифікували. І сьогодні він вже у продажі. В місті Радивилів у нас, кого цікавить, телефонуйте. Отже, автомобіль на крутезній комплектації, Limited, як я вам наголошую, показую по кругу його і перейду трішки покажу ще в салоні. Гарний коричневий колір, дуже гарно всі, не коричневий, а темно-сірий колір, дуже гарно виглядає. Оригінальні титанові диски Renault, лімітована версія, вона однозначно надає свого вигляду. Давайте я вам покажу трішки по стану автомобіля. Дивіться на стан бампера, на стан фар, 180 тисяч пробігу. Автомобіль реально вражає, просто дуже гарно виглядає. Вже розмитнили, є транзитні номерні знаки, є сертифікат відповідності, тобто, кого цікавить, телефонуйте. Все, що потрібно зробити в цьому автомобілі, друзі, це виписати договір купівлі-продажу перед його покупкою, ну, точніше, після його покупки, і можна реєструвати в сервісному центрі МВС. Лімітована версія, що значить ці, бачите, limited значки. Це оригінальні, це не наклеєні, не подумайте. Це все в оригіналі. Покажу вам трішки його зсередини. Ось такі дверні карти гарнесенькі, склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал. Тут ми маємо круїз-контроль, знизу ми маємо підігрів сидінь, управління регулюванням фар. Маємо датчик світла, датчик доща. Бачите, датчик світла, датчик доща, мультикермо. Дивіться, як воно гарно виглядає. Кнопочки абсолютно не потерті, на свій пробіг вони відповідають на всі 100%. Покажу зараз я вам по пробігу. Зараз провернемо, дивіться, який ключик, новесенький. Автомобіль в рестайлінгу, не забувайте. Виглядає дуже круто. Так, 190, перепрошую, я помилився, друзі, не 180, а 190 тисяч оригінального пробігу. Заводимо, покажу, як заведеться. Дивіться на ручку, на коробочку. В гарнесенькому стані, все в ідеалі. Уровень масла в нормі, якби російська мова, немає, на жаль, української, але все ж добре, що є зрозуміла нам мова. Так, переходимо далі.
Так, середній розхід по місту, це такий, як би сказати, інтенсивній їзді 7,6 літра. Так, йдемо далі. 190 тисяч оригінального пробігу. Пробіг перевіряйте по ВІН-коду. Без проблем, ми завжди надаємо будь-яку діагностику. Кажу, пізніше буде ще велике відео. Також у нас тут присутня велика, величезна така навігація. Зараз я вам покажу. Запускається, готово. І дивіться, є екорежим, є меню. Нажимаємо меню. Виїжджає, є навігація, мультимедіа, телефон, автомобіль, сервіси. Тобто дуже багато різних функцій у нас є в цьому автомобілі. Давайте візьмемо навігацію. Так, просмотреть карту. Дивіться, навігація. Бачите, Берлін. Остання навігація, де була запускалася, це в Берліні, там, де ми купували цей автомобіль. Отже, клімат-контроль також присутній. Можна додати, віднімати, забирати собі повністю. Кондиціонер, ну, клімат-контроль. Управління ліпістками, обдувами, повністю є підігрів лобового скла, підігрів заднього скла. Це управління у нас до навігаційної системи, є Bluetooth-контроль. Bluetooth, точніше, є <clears throat> просто, є також AUX, USB в цьому автомобілі, п'ятиступенева коробочка, задня передача, все вмикається, все показує гарнесенько, покажу вам, дивіться, на рахунок задньої передачі. Парктроніки зразу запускаються і показує, що куди їде автомобіль. Це центральний замок, аварійний знак, ручник механічний, екорежим, все працює. Дивіться, саме головне, що показати вам, дивіться, не здерта ось ця частинка пластику. Це означає, що автомобіль практично ніколи не підключали до комп'ютерної діагностики. Отже, він не ламався, з ним все було в порядку. Панелька, все гарно, повністю. Дверні карти, сідушечки дуже гарні, не потерті абсолютно. Гарні, з логотипом Renault. Дивіться, сидіння не протерте, не просиджене, в дуже гарному стані. Коврички резинові є. Покажу по під'їзній дверці. Заднє сидіння в гарному стані. Покажу з цієї сторони зараз так вам. Передню панель. Музика тут гарна, друзі, стоїть, акустика, тобто не рипить, не хрипить, в дуже гарному стані. Йдемо до задньої частини. Так, тут ми маємо поличку. Ззаду, друзі, нам лежать наші речі, то не буду показувати, бо автомобіль, кажу, що не з митниці приїхав, ми його ще не готували. Так як він приїхав з Європи, ми вам його показуємо. А ці під'їзні дверки, так як це оригінальний пасажир. Дверки, дивіться, їздять, просто двома пальцями можна закривати і відкривати. Реально хороший автомобіль. Вікна всі оригіналі.
Дверна карта в гарному стані, тут все в гарному стані. Сідушечки, наголошую, гарні, дуже не потерті абсолютно. Ну, реально, друзі, хто хоче для себе хороший, якісний якийсь такий мінівенчик, автомобіль, який буде з приємним розходом палива, це саме той варіант, який для вас потрібний. Гарна оптика, тут також, дивіться, фари не поліровані, нічого. От видно, що на них є такі середини, чи точніше ззовні, <laughs> перепрошую, ззовні такі дрібні дуже подряпинки, які заберуться при поліруванні. Загалом автомобіль реально дуже крутий, дуже гарно в візуальному вигляді, на оригінальних титанових дисках, хорошою тормозною системою. По кузову цілесенький, тобто, дивіться, немає ніяких глибоких подряпин, нічого абсолютно. Якщо є якісь дрібні, вони при поліруванні заберуться. Є парктроніки, фаркопчик ззаду. В принципі, є все для того, аби їздити і насолоджуватися класним, комфортним автомобілем. Купуйте хороші, якісні, перевірені автомобілі, довіряйте професіоналам, тому такого плану. Кого цікавить, телефонуйте, ми на зв'язку.